Вітаю вас, мої любі!
Для здоров'я необхідно багато часу проводити на свіжому повітрі.
Але перед тим, як іти гуляти на двір, варто повторити правила дорожнього руху. Адже якщо проінформований, значить озброєний. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. На вашу думку, хто є учасником дорожнього руху? Так, люди. А скажіть, будь ласка, як називають людину, яка переміщується по дорозі в автомобілі та керує їм? Так, це водій. А як називають людину, яка переміщується пішки? Пішохід. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яким вони повинні слідувати. Подивіться на картинку і скажіть, на вашу думку, дорога призначена для чого? Так, для машин. А пішоходи переміщуються, так, тротуаром. Добре. А на наступну картинку подивіться, будь ласка, чи знаєте ви, які бувають пішохідні переходи? Пішохідні переходи бувають нерегульовані та регульовані. А скажіть, будь ласка, як думаєте, що спільного на цих малюнках? Нерегульовані і регульовані пішоходи мають пішохідну доріжку, зебру. А чим вони відрізняються? На регульованому переході є світлофор для водіїв та пішоходів. Вони дозволяють або забороняють рух. А на нерегульованому переході світлофора немає, але є знак пішохідний перехід. Ось такий. На нерегульованому переході можна переходити дорогу, коли поруч немає машин. Розгляньте наступну картинку. Які ще бувають переходи? Так, підземний та наземний переход. Про це свідчать спеціальні знаки.
Знак підземного переходу пішохідного і надземний пішохідний перехід. А тепер давайте пограємо в гру "Так чи ні". І перевіримо, чи добре ви знаєте правила дорожнього руху.
Переходити проїжджу частину, тримаючи дорослого за руку. Так. Перебігати проїжджу частину. Ні. Переходити дорогу на червоне світло світлофора. Ні. Гратись м'ячем на дитячому майданчику. Так. Обходити автобус позаду. Так. Переходити проїжджу частину у будь-якому місці. Ні. Гратись м'ячем на проїжджій частині. Ні. Рухатись по тротуару. Так. Перебігати проїжджу частину перед близько їдучим транспортом. Ні. Гратись на дитячому майданчику далеко від проїжджої частини. Так. Виходити з транспорту перед дорослими. Ні. Рухатись по проїжджій частині. Ні. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках.
Так. Заходити в транспорт лише після повної його зупинки. Так. Обходити автобус спереду. Ні. Їхати в автомобілі не прищепленим пасками безпеки. Ні. Очікувати транспорт на проїжджій частині. Ні. Переходити проїжджу частину, не тримаючи дорослого за руку. Ні.
Уникнути неприємних ситуацій на дорозі слід завжди дотримуватись правил дорожнього руху, завжди їх виконувати, а іноді навіть нагадувати про них своїм рідним.